Кришмар. Ось наша красуня Ірина Варнес, яка, нагадаю, досягла величезного прогресу. Два спортсменку із Словаччини Пауліну Фіалкову, яка напередодні чотири нуль вибила у персюті. Шикарна стрільба Ірина Варнес на нуль відпрацювала дуже швидко. Закрила усі мішені. Франція, Росія, Чехія також не мають проблем. Марі Лауканен зриває оплески вболівальників, тому що з нулем відпрацювала на другому місці. Зараз українська команда Дорена Бер пішла першою. У нас за спиною Тетяна Акімова. Бер до дванадцяти секунд вона збільшила свою перевагу над Марі Лауканен. І Варвинець стріляє точно. Іринка Варвинець повторює знову ж таки свою швидкість і якість роботи на вогневому рубежі, яка і була у гонці переслідування. Тоді Ірина Варнес, нагадаю, зуміла досягти величезного прогресу. І зараз Ірина Варнес тримає українську команду на другій позиції. За спиною Доротея Вірер. Пройшла із двома промахами перший вогневий рубіж, точніше, із двома штрафними колами. Ірина Варнес, як бачимо, обігнала Доротею Вірер перед Контіолахтинською стіною. Ірина Варнес зараз тягне на собі цю групу переслідувачів. Варнес ідеальний етап провела. Друге місце на першому етапі – це дуже і дуже хороший результат, враховуючи усі обставини. Насамперед, враховуючи швидкість Ірини Варнес. двадцять з половиною секунд, на жаль, як бачимо, накинула ще кілька секунд своєї переваги Марія Дорена Бер. три на три української команди. З величезними проблемами, але таки закрила п'ять мішеней Ольга Абрамова. Втратили ми достатньо багато, але при цьому є ще шанс відіграти втрачене. А нагадаю, у нас у чоловічій команді бігтимуть Дмитро Підручний і Сергій Семенов. Шмідт, Пісарєва і Абрамова фактично водночас перетнули контрольну позначку. чотири десятих секунди виграла Надія Пісарєва. Марен Гаммершмідт вивозить зараз Німеччину на друге місце.
Молодчинка Ольга Абрамова. Цього разу все гаразд. І зараз на третій позиції ні. Ну, там третє, четверте місце, потрібно дивитися. Словацька команда також зірвалася в особі Івана Фіалко з килимка. І зараз водночас фактично перетнуть контрольну позначку. Кілька десятих секунд виграє Івона Фіалко, але Ольга Абрамова цілком може поборотися на цьому останньому колі свого етапу сезону дві тисячі вісімнадцятого року. Ольга Абрамова хвилину програє зараз Анаїс Бескон, тобто вдалося ще дві секунди додати своєї переваги. А контрольну позначку словацька команда йде третьою, українська команда йде четвертою. Між нами лише три секунди. І хвилину та шість секунд у підсумку програла Ольга Абрамова Анаїс Бескон. Зараз Сергій Семенов обігнав, як бачимо, Гасілу з Словаччини. На третє місце вивів українську команду. Сергій Семенов стріляє точно. Сергій Семенов п'ять з п'яти вибиває. У словака, як бачимо, два промахи. Матвій Єлісєєв поспішив при виконанні останнього пострілу. Словацька команда є шанс залишитися третьою. Тим часом чехи підбираються. А словаки поки що треті. А четверті росіяни. двадцять три секунди було після вогневого рубежу. Зараз дев'ятнадцять секунд. У Сергія Семенова також невеличкий прогрес. Німець там. А, до речі, найшвидше серед лідерів відстрілявся українець Сергій Семенов, нагадаю, без додаткових патронів. Зараз рівно сорок секунд, тобто ще чотири цілих шість десятих секунди відіграв Сергій Семенов. Закриває Сергій Семенов шостим пострілом останню мішень. І у нас залишається третя позиція. Сімон Десьо відкотився трохи далі від Бенедикта Доля. Вже двадцять три секунди, як бачимо, виграє. Хоча перед вогневим рубежем, ну, фактично на відстань витягнутої руки наблизився німець. Насамперед морально налаштувавшись на свій етап. Сергій Семенов йде третім секунд. Сергій Семенов, зціпивши зуби, працює на контіолахтинській стіні. Намагається зараз не втратити ці дорогоцінні секунди, які можуть мати серйозне відлуння вже потім на останньому етапі. І в одному темпі, як бачимо, з лідером проходить цей останній відтинок Сергій Семенов. Було викристалізувати третє місце для української команди. І зараз є у нас перевага, яка в секундах, порядка шістнадцяти секунд ми виграємо у найближчого супротивника. Нагадаю, що наша команда у повному складі виступала на етапі Кубка світу у П'йончангу. Усі спортсмени, і колишні партнери по команді, і теперішні відзначають.
Шести працює Дмитро Підручний. Ну, як бачимо, один додатковий патрон стає класикою жанру для всіх, окрім росіяна Євгенія Гаранічева, який зумів точно стрілятися. двадцять секунд було між нами. Перед вогневим рубежем. Зараз на четвертій позиції буде російська команда, але програватиме вже менше. У чеської команди як мінімум одне штрафне коло вже є у пасиві. Два патрони на три незакриті мішені. Матиме солідну перевагу над Ардом Пафером. Тим часом боротьба за третє місце між росіянином і українцем. Шести працює Дмитро Підручний. І Україна залишається третьою. Євгенія Гаранічева зараз два на два. Боже, який ж ти молодчинка, Дмитро. Зумів відпрацювати. Видно було, як захитало усіх спортсменів, які були на вогневому рубежі. А тут і мандраж, і зрозуміло, що важливість моменту мала надзвичайно велике значення, але впорався з нервами Дмитро Підручний. Залишається третім Дмитро Підручний, який тридцять сім секунд програвав. І за спиною не видно Євгенія Гаранічева, це приємно. Гаранічев зараз також, звичайно ж, намагатиметься максимум свій показати на останньому колі. тридцять дві секунди програє. Менше навіть, аніж тридцять дві програє зараз Дмитро Підручний, але тут потрібно рахувати не так відставання від Фіона Має, як перевагу над Євгенієм Гаранічевим. А вона зростає, вона зростає буквально на очах роду. Але найголовніше за спиною тут Дмитро Підручний, Підручний, який залишається третім, Дмитро Підручний, який ще чотири секунди скинув переваги Кентена Фіона Має і далеко за спиною залишив Євгенія Гаранічева. Ну що ж, шановні друзі, я думаю, вже потрошки потрібно готувати святковий десерт. Молодці, просто молодці, немає слів, щоб передати захоплення тим, що українська команда сьогодні зуміла фінішувати третьою. Особливо приємно, зверніть увагу на кількість російських прапорів. І перед тисячами вболівальників з Росії українська команда втерла носа нашим любим друзям з Запорєбріка. За поребриком сьогодні п'єдесталу пошани. Росіяни на четвертій позиції.